Так, доброго дня, любі підписники, друзі. Рішив ще показати вам, як ми робимо перемелене сало, робимо як паштет, як помазка можна назвати, з часничком до борщу. Дуже класно підходить, до речі, наш борщик із домашньої своєї борщової заправки. Можна і хороша закусочка, якщо якийсь кум зайшов в гості, по рюмочки і закусить на бистру руку. Дуже класна штука. Що ми робимо? Беремо салом, звичайне солоне, шкірку обрізаємо.
І не викидаємо.
Да. Все, обрізали шкірку, порізали сало, потім чашку, блендер. Нам треба часничок і чорний мелитий перець. І все.
А солька?
Солька, сало солене, бажано. Ну, воно вже саме сало солене, так не треба. Якщо не сильно солене. Можна і заморожене, свіже, але треба тоді підсолити.
Тоді пробувати треба, да?
Так.
Воно зб'ється, буде їсти.
Добавляємо трошки меленого перцю. Ну, кожен додає на свій смак.
Ого.
Хто любить.
Смакота буде.
А, до речі, у кого немає блендера, це все можна зробити через м'ясорубку. Ну все, готово. Зараз ми виложимо в тарілочку і покажемо вам. Ну ось, друзі, готово. Да, і бажано воно зараз таке, як сире сало. Поставити в холодильник десь на півгодинки, воно щоб чуть подстило, і буде вкусно. Так що
Ну, що, смакота, борщик, сальна помазочка з сметаночкою.
До речі, борщик із домашньої борщової заправки. Підписуйтесь на канал, будемо обов'язково робити, покажемо рецепт.
Всім смачного.
Да, всім смачного, всім дякую.